Усіх вітаю! Перш ніж я почну розказувати по темі відео, я хочу вам всім подякувати за те, що ви підписалися на мій канал, пишете коментарі, ставите вподобайки. Якщо ця інформація для вас корисна і вам подобається моє відео, зараз появилася у вас можливість мені віддячити. На моєму каналі з'явилася функція «Дякую» або «Спасибо», або «Thank you», ну, дивлячись, якою мовою. Ви туди можете натиснути і перерахувати якусь невеличку суму. А також є інша можливість стати спонсором мого каналу. Так само ви зайдете на канал і там ви побачите цю кнопочку, ви на неї натиснете, і там є три рівні спонсорства. Умови спонсорства ви можете подивитися, також прочитати. Там є такі бонуси, як спеціальні відео саме для спонсорів, там, з мого приватного життя, а також від, мої відповіді на коментарі, в першу чергу, спонсорів, а також особливий значок, ну і багато інших бонусів. А тепер перейдемо до теми відео. Власне, у відео дві назви, і ви зрозумієте далі, чому, тому що вони пов'язані одна з однією, з іншою. Отже, як данці ставляться до біженців та чому в Данії багато іммігрантів? Для цього, щоб ви зрозуміли передісторію, я хочу вам розказати передісторію. Данія допомагає біженцям і приймає біженців в своїй країні вже багато десятиліть, декілька десятиліть, тридцять-сорок років як мінімум. Тому біженці в Данії для данців взагалі це не якесь незвичне явище, це звичне, для них це звичне явище. Весь час до них приїздять якісь іноземці, біженці з різних країн, це такі як Сирія, В'єтнам, Ірак, Іран, Афганістан і багато інших. Тому, тому в Данії так багато іммігрантів, тому що всі ці люди з цих країн, вони приїхали сюди спочатку як біженці, а потім вони згодом залишилися, і у багатьох із них вже є громадянство Данії. За ті два роки, скільки я живу в Данії, я познайомилася з дуже багатьма людьми з різних країн, тому що тут дуже багато іммігрантів і знайти данця насправді не так і просто. Так от я була знайома саме з цими біженцями, які приїхали двадцять-тридцять років тому в Данію зі своїх країн, де була і зараз йде війна. І я спитала у них, яким чином вони отримали це громадянство Данії, оскільки це було вже багато років тому, то вони отримували його легко. Наприклад, я спілкувалася з одним чоловіком, який приїхав в Данію, коли йому було дванадцять років, але це було двадцять п'ять років тому. А коли йому виповнилося вісімнадцять, він каже, я просто прийшов в міграційну службу, сказав, що мені вісімнадцять, і йому видали паспорт громадянина Данії. Але зараз все набагато складніше. Тому е, данці, власне, вони звикли, що в них країні дуже багато іноземців, і вони ставляться до цього дуже лояльно. Данія – це взагалі країна про рівноправ'я. Е, тут Прийнято поважати кордони одне одного. Тому як вони ставляться до українців, в цілому нормально. Тобто українці – це не найгірше, що могло статися з данцями, повірте. Тим більше у українців є також якісь позитивні риси. Наприклад, данці бачать, що українці працьовитий народ, працьовиті люди. Вони, коли беруть їх на роботу, то вони бачать, що українці працюють, ну, краще, скажімо так, ніж люди інших, представники інших націй. До речі, що стосується практик, на які дуже жаліються українці, то я хочу сказати, що на ці практики ходять усі, власне, всі громадяни і мешканці Данії, всі, хто живе в Данії, це не тільки українці. І самі данці, і інші люди, які стоять на обліку у центрі зайнятості, у джоб-центрі, і отримують виплати від, від держави по безробіттю, то вони усі ходять на практики, їх усіх туди відправляє джоб-центр. Тому в цілому данці ставляться добре до українців, вони їм співчувають. І оскільки у нас дуже різне життя в Україні і в Данії, да, ну, як відомо, в Данії життя більш спокійне, стабільне, і Данія – це в рейтингу найщасливіших країн, вона займала декілька разів перше місце. І, до речі, в рейтингу найбезпечніших російською самих безопасних стран Данія також займає перше місце, щоб ви розуміли. Тому у данців тут немає такого величезного стресу, як у українців. Тому вони і можуть поспівчувати, вони, ну, тобто вони не такі агресивні, не такі нервові, як українці, скажімо так. Тому вони можуть охоче вам допомогти, ну, особисто мені допомагали, там, інші, іншим людям. Звісно, є якісь інші ситуації, коли якісь були, якісь були непорозуміння із данцями. Але я думаю, через те, що просто данці, вони до кінця не розуміють наш стан і наші почуття, але не через те, що вони там погані. Я ще хочу сказати, що об'єктивно Данія дуже допомагає українцям і взагалі біженцям. Якщо, наприклад, би така ситуація сталася навпаки, данці або якісь люди з інших країн приїхали в Україну як біженці, то ми би не могли заробити і десяту частину того, що данці роблять для нас, українців, тому що у нас просто немає таких можливостей. Складність життя в Данії для біженця полягає в першу чергу, це моральна, психологічний фактор. А так, в цілому, об'єктивно, тут страна гарна для життя. І... А, і ще хотіла сказати, що е, в данців в їхній культурі є така традиція посміхатися. Вони одне одному посміхаються. І це насправді приємно. Тобто, коли от я і інші українці приїхали, ми дуже дивувалися, бо в нашій культурі так не прийнято. У нас Весь час купа там своїх справ, ми весь час там чимось зайняті, зайняті. А данці вони такі легкі, данці легкі у спілкуванні, наприклад, вони посміхаються одне одному навіть на вулиці, незнайомій людині, навіть коли там ти заходиш у ліфт, або у під'їзд, або кудись, або ви стикаєтеся десь на сходах. І е, за цією ознакою можна, наприклад, і зрозуміти, це перед тобою данець чи українець. Тому що данець одразу посміхається, а якщо вам не посміхається, то це, мабуть, українець або людина якоїсь іншої нації, не данець. Дякую всім за увагу. Якщо це відео було для вас корисним і цікавим, ставте подобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Насправді для мене дуже важливий зворотній зв'язок, як для людини, яка робить якийсь контент, для творчої людини, для усіх творчих людей важливий зворотній зв'язок. Тож пишіть у коментарях, на які ще теми ви хотіли би побачити відео. Дякую.